Всім привіт! Зараз покажемо, у нас тут є великий вибір робочих коників на продажу. Є така кобилка 4 роки. Кобилка жеребна по Буларові, по тому, що вона була в Польщі. Якби когось цікавила, я номер залишу в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Така кобилка. Кого будуть цікавити продаж, обмін. Зараз я покажу всіх. Номер буде в описі. Можете дзвонити. О, май, де тікаєш? Кобилка така шустренька. Молода, енергії має. Запріжна, робоча, все як має бути. Пара, однокінка, любе. Ще є такий жеребчик, бельгієць, 2 роки, дері. Теж може бути продаж, обмін, кого би цікавив. Номер буде в описі, будете дзвонити. Кобили парує вже дуже спокійно. Що? Дай. Що? Йо, дай. Дуже спокійний, так і капець. Такий лошачок. Яку ногу має. Що, дай? Стій. Стій. Стій, дай. Такий лошачок. Встань, дай. Встань. Зараз будеш пасти, встань.
Йдемо далі, ще покажу. Ще такий коник є. Теж запріжний, робочий, все як має бути. Молодий теж. Якби когось цікаво, продаж, обмін. Може бути. Коник недорогий цей. Ю. Стій. Пр. Та. Та. Що? Не. Так що кого буде цікавити, номер у описі, дзвоніть. Ще є такий лошачок, десь до 2 років. Там я їх знімав, їх було 6. Ще цей лишився і ще один. Тих всіх продали. Якби когось цікавив, може бути на продаж, на обмін. Лошачок недорогий. Кого би цікавило, то можете дзвонити. Ще два лишилось, цей і ще один, не знаю, чи того знайду, чи ні. Він десь там корчить. Той трохи більший за це. Так що якби хтось хотів, то можете дзвонити. Там ще є кобилка така з лошатим, молода. Теж може бути продаж, обмін. Що кого цікаво. Там пішли до коней, там ще є коні. Не втікли туди. Зараз ще там покажу.
Так що такий лошачок недорогий. Кого би цікаво, можете дзвонити. Ще є така кобилка, теж запріжна робоча, все як має бути. Пара однокінка, молода. Якби когось цікавила, на продаж, на обмін. Любе роботу добру має. Так. Йдемо ще покажемо, тут ще є лемур. Лемур вже не жеребець, лемур вже кінь. Новоолександрівський його таврований з документом. 16 рік, 9 років. Такий коник. Трошки підхудов, бо почистили його. Він вже коник. Трошки був підхудов, але вже поправляється. Лемур, хто знає його. Теж продаж, обмін. Любе. Що лемур? Спокійний. В ефірі добре їде. Він траву коням деколи привозить. Ним деколи їздить.
Так що кого буде цікавити. Там ще є коні, але всі не буду знімати, вони там по корчах. Треба виганяти їх, аби познімати. Коней є багато на продажу. Кого буде цікавити, номер у описі, дзвоніть. Ще є така кобелка, теж молода, жеребна по першерону. Теж якби когось цікавило, може бути продаж, обмін. Що кого буде цікаво. Так що номер у описі, коней є багато. Будете дзвонити.